Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Bosch, а саме модель джі ві ес дванадцять сто двадцять п'ять ес. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Антивібраційне руків'я, що знижує вібрацію на п'ятдесят відсотків. Ключ, гайка, флянець та сама кутова шліфмашина, на котрій вже встановлений металевий захисний кожух. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність одна ціла та дві десятих кіловати. Кількість обертів регулюється від двох тисяч восьмисот до одинадцяти тисяч обертів на хвилину. Габарити триста один на двісті шістдесят п'ять на сто вісім міліметрів. Вага інструменту дві цілих та дві десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що захисний кожух легко змінює своє положення завдяки спеціальному металевому важелю. Отже, встановлюємо захисний кожух, провертаємо в потрібне для нас положення і без додаткового інструменту вже можемо працювати. Кожух надійно зафіксований. Антивібраційне руків'я може встановлюватись як з правого, так і з лівого боку, в залежності від вашої потреби. Крім того, для того, щоб підібрати кількість обертів під той матеріал, з котрим ви будете працювати, наприклад, делікатні матеріали, такі як пластик, є спеціальне колесо, котре регулює оберти. Як вже було сказано раніше, від двох тисяч восьмисот до одинадцяти тисяч обертів на хвилину. Сама кутова шліфмашина має певну електроніку. Яку саме? Перше – це захист від непередбаченого пуску. Коли кутова шліфмашина знаходиться в робочому стані та вимикається з мережі, після того, як ви її знову вмикаєте в мережу, вона не запуститься. Для того, щоб її запустити, потрібно її вимкнути, а потім знову увімкнути. Тільки після цього інструмент запуститься. Також є і захист від заклинювання. А отже, коли ви обробляєте такі матеріали, як, наприклад, армований бетон, у вас відбувається блокування диску, а таке можливо, інструмент автоматично відключається. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори. Побачимось в нових та цікавих відеоглядах.